Ми зайшли в цей будинок в Ізюмі, просто щоб побачити і вам показати.
Що таке русский мир?
Що таке русский мир? В чужу хату заходимо без дозволу, але просто щоб показати вам, що пережили люди бідні. Може, ця квартира, хтось буде дивитись ролики, впізнає по обоям. Номер квартири не зможу сказати. Хазяєва позабирали все, що могли. Ой, який жах. Це ще одна. Можна? Ужас. О, а тут номер квартири може є засняти. Нема людям показати.